Якщо ми хочемо зберегти красу від самого народження на довший час, у нас є потужні помічники. Сьогодні говоримо про вітамін С. У нас є потужні сироватки, є менше концентровані, але дуже необхідні крем і маска з вітаміном С. Також чудо-продукт крем для губ. І про це все я вам розкажу сьогодні у відео. Вітамін С представлений в косметиці, існує в різних формулах. У нашого бренду аскорбілпальмітат. Головна перевага його те, що він фотостабільний, адже зараз дуже спекотно. І якщо ми наносимо сироватку з аскорбілпальмітатом під SPF, вона спрямовується прямо до тирозинази. Це, власне, той фермент, який провокує пігментні плями. Вітамін С інгібує, пригнічує активність тирозинази, завдяки чому зменшується вироблення меланіну, має антиоксидантну дію, яка знижує оксидативний стрес, ще один тригер надлишкової пігментації, а також відновлює вже активний меланін, тим самим зменшуючи пігментні плями, що вже з'явилися. За невтішною статистикою, кожна 11-та українка палить. І це дуже пригнічує виробку колагену. Вітамін С захищає ДНК клітини, відновлює їх, допомагає шкірі сяяти і захищає від оксидативного стресу, викликаного палінням. А також ви, певно, бачили, що у курців є такі вертикальні зморшки над губою. Їм я взагалі поголовно раджу кремчик для губ з вітаміном С. Я його взагалі обожнюю, я його використовую зранку і з вечора сама. Чому? Тому що я гример з великим стажем роботи, і чим старше стає жінка, тим в неї все-таки падає зір. Тобто у нас вже не так є можливість намалювати очі, і шкіра повік стає менш пружною. Тому коли я малювала жінок 50+, весь акцент ми ставили на брови і на губи. Тому збережіть свої губи, це наша інвестиція у майбутнє. Нанесення крему рано і ввечері допомагає відтермінувати з'явлення кисетних зморшок. Такої баночки вистачає на рік часу. Він щільний, він не блистить. За 15-20 хвилин ви вже можете пити чай або каву, і це все одно буде працювати. І дуже часто ви в мене запитуєте різницю між цими двома сироватками з вітаміном С. Енергобустер з вітаміном С має дві форми вітаміну С: содіум аскорбілфосфат, водорозчинна форма, і содіум аскорбілпальмітат, жиророзчинна форма. Якщо ти хочеш максимально повний ефект освітлення, антиоксидантний захист, зміцнення судин, Тобі потрібно оновлення і омолодження шкіри, то ця сироватка дуже потужна, оскільки має дві форми аскорбінової кислоти. Вона дуже потужна і має освітлюючий результат. Але якщо ти маєш чутливу шкіру і схильну до подразнень, то ліпше надати перевагу, власне, класичній сироватці. Вона більш бюджетна, вона також класно поєднується з SPF, підсилюючи його захист. Тут фотостабільна формула, і ця формула менше подразнює шкіру. При чутливій шкірі, при сухості шкіри, лущеннях і подразненнях надавай перевагу, власне, цій сироватці. І обов'язково закривай її кремом, оскільки всі сироватки мають дрібномолекулярну формулу. І іноді нам здається, що вона всмокталась, а вона вже повністю вивітрилася. Тому обов'язково закривати кремчиком з вітаміном С. Я завжди надаю перевагу упаковкам 250 мл, хоч ми і маємо 50-мл дизайни, <laughs> тобто меншенько, якщо ви хочете спробувати. Сьогодні до мене прилітає в гості чоловіка мама і сестричка. І <laughs> я відкрию цей крем, хочу його спробувати. На структуру, на щільність, на аромат. Ну що, тестуємо. Він пахне просто кремом, нема ніяких сторонніх віддушок, ароматизаторів. Це ідеальний сніданок і вечеря для вашої шкіри. Дівчата, секретик. Якщо вам здається, що шкіра його всмоктала не повністю, перед сном можна просто промокнути косметичною серветкою або перед нанесенням макіяжу. Але це ідеальна броня, антиоксидантна броня на цілий день. Ми захищаємося від дії моніторів, від великого смогу в містах, тобто там, де є автівки, там, де є виробництво, там, де попросту багато пилу, диму, тобто дуже потужний антиоксидантний ефект. Зміцнює стінки судин, надає шкірі яскравість і працює шляхом накопичення. Дівчата, треба трошки зачекати, адже якщо вам 30+, ваша шкіра вже оновлюється не так швидко. Тобто їй потрібен час для того, щоб накопичити певну кількість вітаміну С в шкірі. Тож крем з вітаміном С має сік яблука, м'який фермент для оновлення клітин, грейпфрут, вітамін С, аскорбілпальмітат, аргана, ши і гліцерин для пом'якшення шкіри. Ну і, звичайно, масочка. Я її рекомендую всім, хто хоче покращити синтез колагену, в кого є провисання на шкірі, схильність до гравітаційного старіння.
Тобто, якщо ви хочете зробити вашу шкіру щільнішою і поліпшити синтез колагену в шкірі, використовуйте масочку мінімум раз на тиждень. До речі, ще хотіла сказати, сироватка з вітаміном С вирівнює рельєф шкіри, тобто бореться з дрібними постакне. Але якщо вони потужніші нерівності після акне і висипки, у нас є ось така причудова активна сироватка. Зірка складу лактобіон асід. Це м'яка PHA кислота, яка стимулює оновлення клітин, вирівнює рельєф шкіри, має антиоксидантні властивості, зменшує почервоніння, подразнення, пігментацію і постакне. Також має класний заспокійливий компонент огірок і потужні антиоксиданти, які теж сприяють освітленню шкіри. Також має природний полісахарид, який створює ніжну плівку для того, щоб утримувати вологу в шкірі, адже навіть пошкодження шкіри після акне вона дуже і дуже потрібна. Тож спробуйте, якщо хочете гарний рельєф шкіри, якщо маєте висипку і постакне. І все ж таки не забувайте, щоб не звести на нівець всю роботу вітаміну С, використовуйте на ранок SPF крем. Якщо ваше обличчя світліше за шийку, тоді SPF крем з тонуючим ефектом. І тоді ви доб'єтеся рівномірного відтінку і не буде різниці між шиєю і обличчям. Ні, він не має автозасмаги, але дає приємний такий колір, як, знаєте, злегка запечена булочка, така золотинка, дуже приємна, і тим самим чином темніше обличчя, то у нас стають менше видимі синці під очима. Тому якщо ви маєте світле обличчя, наносьте цей крем і ви згладите переход між шкірою обличчя і темними колами на повіках. Це такий малесенький лайфхак. Ось ми поговорили про серію з вітаміном С, і дуже гарно до неї пасують наші класичні креми для очей. Ми створили для вас ресурс, де можна повністю прочитати склад цих продуктів, оскільки розказати про них у відео це буде дуже довго і нудно. Але що я хочу зазначити? Найпотужніший омолоджуючий – це кремчик з еластином. Також він має в своєму складі поживні компоненти, які роблять шкіру довкола очей більш пружною. Для тих, хто боїться набряків, схильний до набряків, боїться гіалуронової кислоти, крем від синців і набряків. Дуже потужний вміст кофеїну, який має дренажну дію, зміцнюючу дію і протинабрякову дію. І для зовсім юних дівчат, які ще бояться омолоджуючих засобів, є крем Ідролайф. Підходить для тих дівчат, які не бояться гіалуронової кислоти, тому що вона є тут у складі і вона зволожує повіку, можна використовувати з наймолодшого віку. Наприклад, з початку менструації вашим діткам вже можна привчати, якби вивчати нову звичку, розумієте? Це буде як почистити зубки. Коли в дитини почалася перша менструація, ми святкуємо і даруємо їй перший набір косметики. Так, він буде невеликий, але для того, щоб дитинка з самого маличку привчилася доглядати за очима, оскільки шкіра довкола очей, вона дуже-дуже-дуже тонка, її легше зберігти, ніж відновити. Тому важливо використовувати щодня дитині крем до очей і правильну змивочку. Дівчата, змивка довкола очей – це не фізичний, це хімічний процес. Ми прикладаємо, тримаємо і ніжно змиваємо макіяж з очей. В жодному варіанті не можна знімати макіяж з очей пінкою або гелем, тому що вони створені забрати надлишок сального секрету, а його довкола очей немає. Тож збережіть свої очі і очі своїх діточок. Маємо однофазову для тих, хто використовує лінзи, має чутливі очі, і двохфазову, яка призначена для тих дівчат, що люблять такий потужний, водостійкий макіяж, користуються тінями, і це роблять щодня, тобто вона сильніше розчинює, скоріше, але вона жирнувата. Якщо ви не любите такого відчуття, то ця пречудова змивочка. Якщо чесно, я дуже боюся бальзамів для губ. Я стикалася з цією ситуацією на прикладах багатьох клієнтів. Один раз ми були у Туреччині, і одна з нашої компанії дівчина на столі в ресторані забула свій бальзам для губ. І як турки, знаєте, вони все змітають зі столу. У мене таке було, коли я просто в них з-під рук вихопила дві іграшки, які забула інша дитина. І вони вже летіли в смітник, і я прям перехопила їх. І вони не дивляться, що є на столі. Дівчина втратила свій бальзам для губ, який викликав у неї залежність. І на наступний день вона просто, в неї губи потріскалися, і вона не хотіла, чесно, вона була підлітком, і вона не хотіла нікуди з нами йти, тому що їй дуже не вистачало тої вологи. Звичайно, від бальзамів немає такої залежності, як від нікотину, кофеїну, але є умовна залежність.
Більшість виробників додають туди мінеральну олію, яка не зволожує губи, а створює плівку для того, щоб волога не випаровувалась. Таким самим чином, коли ми накриваємо їх тим бальзамом, то наш організм пригнічує процеси саморегуляції. Губи – це єдина ділянка, яка не має сальних залоз, і вона не може себе сама зажирнити. Тому я вам завжди кажу, дівчата, якщо шкірі не вистачає води, вона виділяє жир. Шкіра компенсаторно, коли ми їй не даємо воду, вона починає жирніти, тому давайте шкірі воду. Ось, а ось бальзами для губ – це така ідея небезпечна. Тому для того, щоб зберегти губи, звичайно, ми використовуємо крем для губ рано і ввечері, але він як повсякденно, як помада, він не підходить. І дуже багато дівчат не люблять малювати губи, бо це складно, марудно, помада не тримається, вони багато працюють, нервуються. Я знаю таких дівчат, які не використовують в принципі помади. І тоді, <laughs> як я сьогодні в Reels знімала те, що ми нічну маску ставимо на день, так само ми з вами нічну маску можемо поставити на день замість бальзаму для губ. Вона буде зволожувати, не має в складі мінеральної олії і буде блистіти. Ми маємо наразі три, вони є недорогі, вони нічого пречудового з губами не роблять. Але вони дають красивий блиск. Гранат, ягідка і абрикос. Абрикос має трошечки такий, знаєте, бачите, тепленький оранжевий відтінок. Але я дала так доволі багато. Якщо тонким шаром, то не буде майже помітно. Угу. Тестуємо наступний. Я думаю, що ягідка буде абсолютно прозора. Угу. Так. Вона має трошки ягідний присмак, і вона ніяк не змінює колір губ. І остання гранат. Вона ж має, бачите, червоний відтінок. Угу. Якщо вам такий колір подобається. Вони не є дорогі, вони бюджетні, але все-таки більше я люблю бальзами від Studio. Вони трошки дорожчі, але вони мають олію ши і олію макадамії. І вирощуються ці рослинки на доволі потужних плантаціях, тобто хороша сировина. Ось вони і лікують тріщинки, вони мають прозорий колір і три відтінка: натуральний, Теплий і холодний. Ось вони дійсно відновлюють і лікують губи протягом дня. Давайте я вам їх покажу. А почну, певно, одразу з секретиків. Я помітила, що дівчата, які відносяться до холодних колірних типів і мають блакитні губи. Бачите, в мене оранжеві, бо я теплого кольорного типу. А вони, ті, що мають блакитні губи, їм напрочуд підходить 701, він теплий. Холодний. Губи сині-сині стають. Тут не треба точилки. Тобто він крутиться, викручується, і точилочки не треба. І теплі відтінки завжди кажуть, що ви добра, хороша. Тобто, якщо вам потрібно таке скласти про себе враження, що ви добра і хороша дівчинка, то тоді теплі відтінки і в одязі, і в кольорах макіяжу. Наступний я покажу холодний для порівняння, а потім нейтральний. На моїх теплих губах він не дивиться дуже холодним. І я би рекомендувала дівчатам з теплими губами для ділових подій, там, де треба трохи тримати дистанцію. Хочете ще більше дистанції? Давайте туди додамо 412 олівчик від V-Studio і зробимо контур строгіший, чіткіший. Його можна використовувати і самостійно з прозорим блиском, або додати собі такої суровості. Це 412 олівчик і холодний бальзам для губ. Ну а тепер нейтральний, не теплий, не холодний, як колір губ. Для тих, хто не визначився, добрий він чи злий. <laughs> Я жартую, звичайно, але цікава, цікава така собі композиція виходить. Олія ши в бальзамі для губ інтенсивно живить суху та потріскану шкіру, заспокоює подразнення, обвітрення, печіння, має природні антибактеріальні властивості, утримує вологу, але не створює задушливу плівку. В олії ши багато тригліцеридів, вітамінів А, Е та Ф, які відновлюють ліпідний бар'єр, тобто допомагають губам бути стійкими до вітру, морозу чи сонця. Другий компонент – олія макадамії, що робить? Дуже легка, схожа на шкірне сало людини, відновлює мікротріщини і запалення, має омолоджувальну дію, стимулює регенерацію клітин, не залишає жирного блиску і швидко вбирається. Ідеальний догляд за віковими губами. Є дуже багато дівчат, які не мають чіткий контур, але хочуть його. Я проти татуажу губ, реально, тому що на обличчі є 4 акценти. Це брови, очі, скули і губи.
Якщо у вас вже є один акцент губи, то підкреслити можна ще один і не більше. 4 акценти ми підкреслюємо лише на свято, тому що жінка, яка завжди з підкресленими 4 акцентами, виглядає як трансвестит. Дешево, грубо і негарно. Тому перманент губ я не люблю. Власне, однозначно. Тому я люблю олівці від Studio за те, що вони імітують натуральний контур. Тут 4 натуральні відтінки. Самий темний 412. Я його вам показувала з бальзамом, але покажу і самостійно. Угу. Він не теплий, не холодний, нейтральний, діловий. Наступний відтіночок 460. Бачите, я спочатку уздечку промальовую, а потім йду до кутика. Зараз покажу вам секретик з нижньою губою. Він трошки більш теплішого кольору і трошки менш темний. З нижнім контуром що ми робимо? Ми малюємо серединку. Бачите, більш рожевий, такий же теплий, приємний відтінок, це 437. Потім кутик і зводимо їх разом. Все, дуже просто. Можна ще трошечки замалювати губи і нанести прозорий бальзам, або нічого не наносити. Угу. 412, а це 437. Дуже схоже, мені здається, на 50-ту помаду від Cinecittà. Угу. І наступний 433. Дуже світлий. Для тих дівчат, хто любить нюдики. Нюдики, нюдики. Але він восковий і він тримає гарно контур. Тому якщо боїтеся, що ваша помада розтікається, можна брати 433 і використовувати з будь-якою помадою. Не один 433 восковий, вони всі воскові, вони всі гарно тримають контур. І ще один секретик. Дуже часто дівчата, коли ходили на курси макіяжу, я їм радила, щоб був великий асортимент відтінків, мати не помади, а олівці. Тому що олівці менше псуються, вони дешевші, вони не розтікаються в косметичці, в кейсі візажиста на сонці. Вони навіть купляли олівець і різали на двох. Ну, один раз я приїхала на Новий рік до жінки, а вона була в платі така темна, темна, темна фуксія. І вона захотіла таку помаду. А в мене такої помади не було. І олівця такого не було. І я сіла в калюжу. Тому я завжди, завжди дівчатам казала, дивні кольори, такі як оранжевий, фуксія, Там бордовий, темний, ягідний. Можна мати в олівці. Ось, дивіться, ще один секрет. Червоний він спокусливий. І іноді витримати його цілий день на губах доволі складно, тому що він привертає дуже і дуже багато уваги оточуючих. Тому, якщо ви вагаєтеся, хочете ви, не хочете, будете носити, не будете носити червону помаду, варто почати з червоного олівця. У V-Studio це 480 і він теплий. Знову згадаємо, добра, хороша, тобто теплий, але червоний, але не агресивний. Можна замалювати повністю всі губи, покрити прозорим блиском. І бачите, ваш денний макіяж одразу перетвориться на святковий або на вечірній. Бачите, я фіксуюся мізинчиком у підборіддя. Це теж секрет, тому що тоді рука не сіпається і ви можете провести дуже гарну лінію. Вліво, вправо, вліво, вправо по одному міліметру. І зафіксувалися на підборідді. 1, 2, 1, 2, 1, 2. І все. І, власне, беремо прозорий бальзам. Маємо всі переваги олії ши та макадамії, червону помаду, яка буде у вас триматися в вашій косметичці і рік, і 2, і 3, і 4, і 5, і не буде смердіти. Помада має більше жиру, тому менше термін придатності. І знаєте, що я зауважила, працюючи візажистом? Якщо ваша шкіра не доглянута, вона їсть все, що їй дають. Вона з'їдає будь-який макіяж. Тому починати треба спочатку. Сьогодні на консультації в мене була жіночка, яка не дивиться відео. Вона попросту не має часу, бо працює масажистом і дуже багато працює. Тому для тих дівчат, які передивилися весь контент і не хочуть відслідковувати всі довжелезні відео, ми створили ресурс, наш Viber. Він буде в описі під відео, в якому ви можете долучитися і бачити всі промокоди. У нас існує гра, в якій ми на ту продукцію, про яку я розказую у відео, даємо промокод на 3-4 дні. Це знижка до 20% для наших українок. Таким чином ви можете придбати цей продукт дешевше, ніж його пропонує виробник для продажі. Але це діє лише для підписників нашої сторінки. Тож перевірте, чи ви підписані на наш Facebook. Також посилання буде в описі до цього відео. Долучайтеся. На Facebook є багато прямих ефірів, в яких ви можете самі поставити свої питання, бути повноцінними гостями ефіру І дізнатися для себе щось новеньке. Там я показую макіяжі, самомасажі обличчя, там весело і затишно, майже як вдома. Ну що, я сподіваюся, вам сподобались мої лайфхаки. Лишайтеся зі мною. Я понад 20 років ділюся з дівчатами секретами краси. В мене дві учениці чемпіонки світу з макіяжу. Тому якщо це вам все близько, <laughs> залишайтеся, далі буде. А ось і час мені завершувати відео, тому що ми з Мелісою хочемо бавитись. Правда? Всім гарного дня, лишайтеся зі мною. Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах.